У Смілі в останню путь провели земляка Вадима Битяка, який загинув наприкінці минулого року, 28 грудня, на Донецькому напрямку. Герой служив старшим сержантом штурмового батальйону. Йому було 56 років. Офіційна жалобна церемонія проходила на центральній площі перед будинком рад. Попрощатися з Вадимом Битяком прийшли сотні смілян та його бойові побратими.
Немає слів для втіхи родині, друзям, знайомим, всім, хто знав, з ким працював. Але я хочу сказати одне: перемога обов'язково буде за нами. Пам'ять про нашого героя завжди залишиться в наших серцях.
Ми вшановуємо пам'ять та проважаємо в останній шлях справжнього героя. Батька, чоловіка, сина, на кінець товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну країну, землю, котрий бачив на власні очі, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але одного дня його серце зупинилося. Битяк Вадим – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України.
Вадим Битяк тривалий час був членом протестантської громади та адміністратором церкви «Блага вість». За лічені дні до своєї смерті, 25 грудня, він розділяв радість вірян у зв'язку з урочистим відкриттям нового приміщення церкви. Він виконав найвищий заповіт любові Божої, віддавши життя за своїх друзів. Поховали Вадима Битяка на Алеї Слави міського цвинтаря.
Ми прощаємось з щирою людиною, з людиною з великої літери. Чудовий батько, чоловік, друг, побратим. І серед всіх чеснот, які ми знаємо про нашого друга Вадима, хочеться підкреслити ще одну – це те, що він був рухомий любов'ю до людей. Я пам'ятаю, як ми їхали разом з ним навесні для того, щоб допомагати родинам переселенців. Вадим достав повістку, показав мені і сказав: я йду на війну. Я спитав, як це сталося, він каже, я пішов сам. Я пішов добровольцем, я хочу бути там, я хочу захищати.